Ми нарешті добралися до парка Світ велетнів. Зараз будемо з Ніколаєм заходити. Дорога тут, звісно, жахлива, але зато які тут велетні здоровенні. Ой, який велетень прикольний. У нас був сильний вітер, і ось деревина впала на велетня. Да, Ніколайчик, бач, хоч велетень остався цілий. Тут прям такі велетенські скульптури вкусняшек. І такий велетень-повар. Прикольно, да, Коля? Да, вау!
У мене є одна мрія. Я хочу стати відомим музикантом на весь світ велетнів. Мої сусіди, здається, вже дуже сердяться на мене. Через те, що я постійно граю на своїх барабанах. Але мені байдуже, що вони думають. Це моя мрія, і я йду до своєї мети.
Тут кожен велетень ще розмовляє і розказує якусь історію про себе. І ось тут оцей велетень розповів те, що він хоче стати музикантом, і він йде до своєї мрії. Блін, так класно. Коротше, дуже, даже Ніколай заслухався, сподобалось йому. Чи така велика територія велетнів, і такий тіньочок приятно, дуже здорово, що в таку жарку погоду тут хоч тіньочок, тому що ми з Колею вже не знали, де його і скриться від цієї спеки. Ух тишечка. Боже, тут дивиться, звісно, не передивиться. Ух ти, це що? Романтичне побачення чи що? А ну пішли підійдемо, узнаємо, що ці велетні тут роблять без нас.
Давай домовимось, Клара. Якщо перемагаю я, то ти йдеш зі мною на побачення. А якщо ти, то сама обираєш винагороду.
Султан, давай без цих розмов. Ти прийшов поборотися? Чи ляпси точити?
Коля далі йде.
Сама обираєш.
Дуже класна територія вообще. От знаєте, я навіть не знаю, з чим порівняти, тому що я в такому парку велетнів вперше. Тому дуже.
І для себе на загадку.
Тут теж щось розповідає велетень.
Творчі велетні, творчі в усьому.
Ух ти, хочеш туди підійти? Давай.
Ракурсів та в інших барвах.
Ух ти.
Все, що ми можемо уявити, реальне. Тому фантазуйте, любі друзі.
Ух ти.
Що мої символи на цих камінцях
Боже, який велетень, учений, навірно, да? І так, знову очередний новий велетень.
Напевно, у вас стався збій в навігації.
Ха-ха-ха. Ви хоч розумієте, куди ви потрапили? І що ми робимо з такими допитливими, як ви? Ця бридка, моторошна, вкрита туманом долина стане вашим домом.
Каже Нік, я нічого не боюсь, я з палкою. Да, ти глянь, які великі тут грибочки. Нічого собі. Дуже теж цікаво. Хочеш сісти сюди, я тебе сфоткаю. Коля не любить фоткатися. Велетень, спортсмен. Круто. Ще й такі кістки величезні.
Я й гадки не маю, чим можна ще з таким задоволенням займатися. Запам'ятай, дорогенький.
Садівник. І наступна локація — це теж такий хімік.
Знаєте, як я знаходжу нових друзів та знайомих? Я ставлю над ними один хімічний експеримент. До вашого відома, хімія – це не тільки уроки, лекції та формули. Це реакція один на одного.
Ідемо, гуляємо, насолоджуємося цими прекрасними велетнями. Насправді дуже цікаво. Послуги салону. Нічого собі. Ха-ха, клас. Така нога у нього. А, це у неї. Це дівчинка. Коленька, пошли туди підійдемо. Коля. Так тобі подобається, Коля, да? <laughs> Отак, каже, показує. Мама з дитинкою, як і ми з тобою. І тут прям такий здоровенний дракон. Да. Клас.
Ти знаєш, в моєму житті було дуже багато знайомих, і я завжди їм був дуже радий. Бути пенсіонером не така й одна справа. Правда, безсоння мене вже так змучило. Ось вирішив своїм внучатам Луні та Юху зв'язати теплих носочків, щоб не мерзли їх маленькі ніжки взимку.
<laughs> А ось які ворота прям велетенські. Ось іще один велетень. Блін, ух ти! Це вовк. Такий здоровенний. Круто. Можна, кстати.
Вітаю тебе, друже, в моєму поселенні.
Ого.
Мої охоронці, Скургі та Скельць, вже доповіли, що ви тут.
Ух ти, ёлки-палки.
Я вождь світу велетнів. Мій народ, моя сила.
Бачу, ти боїшся мого сірого друга.
Та да.
Підійди ближче. Не бійся. Горго ніколи не образить. Навпаки, він любить дітей і навіть дозволить вам покататись верхи.
Ого, Нікс, ти куди? Оце ти високо заліз.
Насолоджуйся мандрівкою.
Ось і закінчилася наша екскурсія по парку Світ велетнів. Дуже цікаво, хто не був з дітками, дуже раджу сходити. Цікаве дуже місце.